Пані Галина, я на вас дивлюся і не вірю, що вам сьогодні 70. Така красива, ярка жінка, а оченята як горять. Все ваше життя пов'язане з кордоном. Надійна прикордонна офіцерська ви дружина. Але ж ви й самі були жінка в погонах. Ви підполковник митної служби, зараз ветеран активний. За яку справу не візьметесь, вдається все. Ще й гарно як. На фронт смаколики печете, для вдів складаєте букети і навіть ви сітки плетете. І де ви стільки сил берете, за вами тільки устигай. Яка краса у вашому дворі! Створили ви квітковий рай, тюльпани, іриси, троянди. Є все, що хочеш. Вибирай. Ви щедро ділитесь дарами врожаю із своїх теплиць, садів, роздаєте нам, друзям-ветеранам, не забуваєте про подруг вдів. Ви світла, добра, гарна жінка, вірна дружина і чудова мати, турботлива бабуся, файна господиня. Щасливі ми, що нам дано вас знати. Ми щиро вас вітаємо з ювілеєм. Здоров'я, сил, добра, тепла, скорішої нам перемоги, миру, щасливо жити. Років так до 100.
Ура! Браво, браво!